О, прикольна заставка.
Так. Всім привіт.
Сідай.
Мене звати Тарас Макота. Я представляю гру «Козацька слава», як ви бачите ззаду. Ну, розробка гри почалася приблизно в кінці лютого цього року. Ну, почалася, ясна річ, з нуля, з якихось проб і з якихось таких фантазій, як то би мало бути, однак в голові вже гра була доволі сильно сформована. Далі я що, продовжував писати її. І перший раз почули про неї люди на Львівському форумі інвестицій, що відбувся на початку червня, здається, правда? Десь, е, так, на початку червня, це був п'яте-шосте червня. От, і я там розповів про цю гру. Пізніше мене Ростислав знову запросив і на ще один з зібрань нашого стартап-клубу, де я розповів про цю гру. Давайте трошки коротко зовсім про гру, що вона собою представляє. Це є карткова гра. Оскільки тут інтернет хороший, то можна зразу щось небудь показати.
Може, е, розкажи трошки більше про саме інвестиції.
Угу. Зараз ось. Зараз ми е, е, в гру вдалося нам, е, скажімо так, е, залучити інвестиції. Поки що це не є якби казкова сума, але я думаю, цього буде нам достатньо, щоб довести гру до того вигляду, в якому вона вже буде е, ну, приваблива для е, серйозних там, е, якихось фінансових вкладень. Я маю на увазі понад сто тисяч доларів і більше, так? Е, в нас зараз є присутня тут команда, з якою ми, е, ну, яка, добрий день, е, і, які, і ми спільно працюємо. Це є, перш за все, Сергій. Сергій, він є співзасновник гри, так, і по сумісництву інвестор. Так само є Денис. Денис є наш дизайнер веб, і він буде займатися інтерфейсом, бо все, що тут є, то все я намалював. Ну, тобто, то не вважається. То, звичайно, все дуже слабеньке і потребує коригування. Так само в нас є четвертий член команди, це є художник. Його звати Святослав Пащук. Він є доволі відомий в Україні ілюстратор, так? І його, ну, картини відрізняються красотою, скажімо так. Наша головна...
Тарас, чуєш, я думаю, можна за угли показати роботи художника.
А?
Це класно.
Ну, давайте, може, ми вас теж сюди запросимо.
М?
Так як ви інвестор і співзасновник.
Ну, добре. Я балакати не буду.
Ну, я думаю, що воно буде доповнення, Сергій буде щось...
Це я зробив
А, до речі, так.
Значить, е, ми довго, насправді, в чому була проблема? Е, я вам скажу так, які, наприклад, там проблеми і успіх. Проблема була знайти художника. Це було дуже, ну, великий такий е, складний процес. Тому що, е, тому що е, специфічна в нас е, гра, так, про козаків. І далеко не кожен вміє і е, може малювати козаків так, як треба. Так? Тобто, щоб вони були позитивними, сильними, красивими. І ми насправді з багатьма художниками спілкувалися, домовлялися, там, якісь тестові давали задачі. От. І зрештою зупинилися на Святославу, тому що він е, має, ну, е, по-перше, він висловив бажання, а по-друге, він дуже організований, бо, знаєте, творчі люди не завжди організовані. І, і він е, доволі швидко, е, майже практично одразу взявся за роботу над нашим проектом. І ми вже зараз на даний момент маємо новий логотип. Е, звичайно, що зараз я, ну, не хотів показувати, розкривати всі карти, але я думаю, що якщо буде якась стаття, що Ростислав опублікує, то ми дамо вже логотип, і ви зможете його побачити е, опублікованим. Так само зараз йде робота над іншими елементами гри, над головною сторінкою. Я вам скажу так, що головна сторінка в нас буде, це буде витвір художнього мистецтва. Розумієте, це буде повноекранна баталія на великий екран, де, де зіткнуться сили козаків і орди. Це просто, ну, ми зараз як в процесі розробки, ми просто в шоці самі, яка це, ну, як це буде насправді гарно. Це уявіть собі, що ви попали в музей з картиною, е, де, де ви спостерігаєте такі, ну, батальні сцени. Тому е, це було, ну, якби нюанс. Другий нюанс – програмісти. Звичайно, що е, наша гра потребує певного програмного забезпечення доволі сильно. І е, зараз ми е, плануємо її писати повністю, скажімо так, на JavaScript, бо раніше вона була на P H P і плюс JavaScript. Зараз ми по, хочемо цілком перейти на JavaScript з метою е, пришвидшення швидкодії гри, а також, е, ну, наприклад, ми хочемо так само гру робити на канвасі. Що, бо зараз вона є побудована, ну, як на моделі Doom, що є не завжди добре, а також, що о, от ви бачите тут, зокрема, роботи цього художника.
Так, це от.
І е, ми бачимо, що він справді має е, хист до малюнків, і в нього козаки виходять дуже природніми.
Ну, власне, у нас вже є кілька картинок до гри, і вони, в принципі, виглядають класно.
Е, я би хотів, може, якісь питання, бо тому що, знаєте, так, я можу розповідати безтямно дуже довго, бо це є якби і процес такий довгий, насправді. Наше дуже багато чекає попереду, е, в тому плані, тому що е, зараз тільки ведуться Е, малю-, ну, ведуться розробка в плані оформлення. Далі будуть інші нюанси, особливо коли вже ми підійдемо до етапу монетизації, то буде зовсім друга історія. Однак все вже є сплановане, тим паче у нас є робоча модель е, гри, яка працює, і залишається лише е, зробити її привабливою, більш привабливою для користувача, а так само для інвестора.
Я зроблю одну вставку.
М?
Е, тобто зараз м, гру не можна було, наприклад, залучати і пробувати е, реалізувати монетизацію або залучати велику кількість гравців через те, що не було авторських малюнків, е, по суті, не було дизайну нормального.
Так.
Цієї суми нам вистачить, щоб раз зробити повністю, е, власне, намалювати всі логотипи, іконки, козаків, карти і так далі, щоб це все було авторське, причому права на інтелектуальну власність переходять нам. Тобто ми можемо використовувати і заробляти на цьому гроші. Тобто ми, перше, зможемо зробити монетизацію, по-друге, зробити дизайн. Ну і потім можемо зможемо спробувати просувати. Як, як, як це вийде, тоді можна буде шукати більше інвестицій.
Власне, чому гра так слабо просувалася мною? Через те, що я е, ну, остерігався цих нюансів з авторськими правами, і зрештою я взяв всі класичні картини, тобто автори яких вже не можуть просто з природньої причини представити якісь свої претензії, наприклад, там, е, е, наприклад, Тарас Шевченко так не може <laughs> представити, чи там Рєпін так само не представить претензії. Тому було вирішено, звичайно, що це гра, ну, так якби вона гарна, цікава, однак вона їй бракує е, такої е, ну, гармонійності. І зараз ми завдяки цим першим інвестиціям хочемо довести зовнішній вигляд гри до потрібного стану.
Я пам'ятаю, минулого разу ти був один, зараз вас вже двоє, е, а троє, та.
Троє.
Е, от як так швидко вдалося, де ви познайомилися?
Е, ну, з Денисом, е, з Денисом ми знайомі вже багато років, тобто ми співпрацюємо. Денис зараз працює на, в компанії е, Артист, Артист Відео, правильно?
Артисти карт.
Як?
Артисти карт.
Артистика, так? Ну, це є ну, компанія, яка розробляє веб-проекти. От він там на посаді веб-дизайнера. І ну, Денис в цілому давно вже займається веб-дизайном і має такий дуже оригінальний смак, нюх, <laughs> і тому і зір, тому він дуже нам знадобиться для того, щоб зробити нашу гру цікавою і оригінальною. Тобто ми, звичайно, дивимося на інші проекти, на інші карткові ігри, щось, щось можемо собі підгледіти, а щось, але в більшості випадків, звичайно, що ми будемо мати власну думку, власний жанр. І взагалі при розробці гри повністю ми все писали, я б сказав так, з нуля, ні на кого не дивлячись. Що, які плани до кінця року? І до кінця року хотілося б, ну насправді я більш переконаний, що ми піднімемо ще раз інвестиції як мінімум до двадцяти тисяч, а максимум той, ну, якщо вдасться, то й до мільйона. Так, до кінця грудня. Тому я якби, тому ми так всі швидко працюємо, швидко команда зібралася. Я вже про художника я вже говорив, що художник, е, ми е, разом з Сергієм його знайшли в інтернеті, і він працює в Києві, хоча народився в Новояворівську. Тут, у Львові, і жив у Львові, але тепер працює в Києві. О.
Можна питання?
Так.
Ну, ви, скажімо, за гроші працюєте з інвесторами?
Так. Тобто, власне, що я пробував раніше, коли я ще тільки починав, домовлятися без коштів, але це неможливо. Ну, тобто, тому що вони насправді дуже зайняті, і вони навіть би дуже хотіли, вони не можуть знайти час.
Ну, в принципі, за славу їм працювати не, не цікаво, бо ті, що гарно малюють, у них вже слава є.
Так, тобто їх всі знають і до них звертаються, тобто ми там до різних, можливо, ви знаєте, там, ну, там і з Ігорем Бижуком говорили, і з там Єрмоленком, теж такий є художник. Вони гарно малюють, разом з тим, декотрі нюанси нам не підійшли просто. Так само ми пробували звертатися до фрілансерів, але це, на жаль, варіант, ну, слабкий.
Я- я- Як вам вдалося домовитися? Тобто, що, що, що ви говорили, що...
Ми говорили таким чином, тобто зрозуміло, що насправді, коли ми ще домовлялися, то ще ну, якби грошей навіть не було, але е, нам треба було е, ну, е, домовитися з людиною, що, е, що проект запущений, що все буде, просто потрібно всіх зібрати. І е, всі почали працювати насправді, і програмісти, і там художники, і дизайнери, коли ще навіть вони ще не отримали коштів, але вони вже повірили, і вже коли там почалися перші ескізи, тоді вже ми почали їм щось нараховувати. І відповідно дуже важливо в даному, в даній ситуації, що е, щоб команда е, була, ну, довіряла один одному, так, щоб люди почали працювати, щоб їх не мотивувати, щоб їх не казати там давайте, типу, давайте щось робити. Люди, всі, хто зараз є в нас, кожен, ну, у нас, ми, ми, ми яким чином працюємо? Ми працюємо через Skype, через інші е, платформи, де ми створюємо кімнати, де всі одночасно обговорюють. Також ми користуємося такими там Jing, є така сервіс, який дає можливість робити скрін екранів, ми ними обмінюємося. І таким чином в онлайн режимі всі четверо завжди кожного дня комунікуємо, домовляємося про якісь речі, тобто художник з нами взаємодіє, передає нам ескізи, ми всі одразу їх там затверджуємо, обговорюємо, додаємо якісь нюанси. І таким чином все, ну, доволі йде швидко, ну, незважаючи на те, що начебто ми доволі розкинуті по Україні поки що. Хоча в нас, ну, невелика команда, зараз чотири людини. По програмістах, що я можу сказати, що е, чому от я вже говорив раніше, чому складно? Тому що ми наразі не маємо такого бюджету, щоб забезпечити супер, ну, наприклад, там взяти програміста на зарплату, яка там на на вісьмигодинний робочий день. Ми запропонували низьку суму, однак е, людина не має можливості, тому що кожен мусить заробляти. От, однак у нас є в Києві е, там консультанти, які будуть допомагати нам. Е, вони зацікавлені, перш за все, нематеріально в цьому брати участь, і це якби дуже допоможе. Так? А наразі, наразі ми пишемо е, своїми силами. От. А треба, а треба буде якісь виникатимуть нюанси, то у нас є консультант, який, ну, професійний, який зможе нам там, якби направити, сказати, чому не працює. Так.
Добре. А от, е, ну, ви як інвестор в тому проєкті, це для вас, ну, комерційна е, е, Мотивація чи, чи якась інша мотивація поєдналася?
Я думаю, і та, і та. В принципі, мені імпонує ідея проекту, і ясне діло, що є і комерційна зацікавленість.
Угу.
Я, до речі, проект знайшов на твоєму сайті, е, знайшов стартап Pitch Online, там прочитав, воно мені, в принципі, зацікавило, і тоді я відвідав ту зустріч.
Угу.
Мені, власне, сподобалось те, що, ну, я трохи заходив в сайт, клацав, дивився. Я побачив, що, в принципі, дизайн ніякий, ну, виглядає сайт не дуже. Потім е, стиль зроб, ну, картинки там не в одному стилі, бо не було можливості замовити художника, щоб він все намалював. Відповідно, картинки теж взяті з інтернету, але попри це все є користувачі, вони самі заходять, реєструються і грають. Тобто є не просто користувачі, є лояльні користувачі. Потім, я так розумію, що малими зусиллями вдається до, до, отримати більшу аудиторію, більшому Тарасові це вдавалося. То я зрозумів, що якщо, ну, зараз вкласти гроші і зробити перше дизайн, по-друге, авторські малюнки для всіх карт, для всіх іконок, тоді можна буде вже, ну, думати про монетизацію і залучати користувачів. Я думаю, що це, в принципі, буде не складно.
Угу. Чи є ще питання?
У мене є одне питання. <clears throat> Я сам як стартапер завжди цікавлюся в першу чергу, е, яким чином, е, тобто команди проводять оцінку ринку, і тобто як орієнтуються на якусь певну кількість користувачів, з якого регіону вони будуть, і всякі такі питання. От мене цікавить саме, як ви от, робили такі якісь приблизні розрахунки того, як буде у вас проект, якими темпами розвиватися.
Ну, див-, е, на це питання так можу відповісти. Перш за все, тут, звичайно, ми е, е, оцінили саму ідею, наскільки сама ідея, вона є, е, ну, скажімо так, здатна вижити як така, тобто, чи вона взагалі комусь якось зацікавить. І для цього треба подивитися на інші проекти, які е, є подібні за жанром, за змістом, за темою. За темою, наприклад, ми знаємо, що є така гра Запорожжя, доволі популярна, тобто в Однокласниках, ВКонтакті, і, ну, вона доволі є живуча і перспективна в тому плані, що там насправді мільйон користувачів присутній, так, хоча там на козацьку тематику ніби такий начебто український фоль-, е, колорит в цій грі представлений. Разом з тим вона е, популярна серед багатьох інших користувачів. І чи, наприклад, на козацька тема взагалі є доволі популярною і поширеною. Навіть от наш Ростислав, його улюбленою грою є е, козаки, якщо я не помиляюся. Так, може він ще, може він ще змінив свою думку, але принаймні в нього в профілі так вказано. От, і е, козацька тема, перш за все, це є цей е, нюанс, який я побачив, що це може бути популярно, що це може бути цікаво людям. Е, плюс наступний етап е, карткова гра, картковий жанр, він, е, е, по-перше, простий тим, що ми можемо його, е, цю гру поставити на будь-яку платформу і на будь-якому, е, на людина з будь-якого пристрою, крім, ну, там, мобільних телефонів зараз, зможе зайти і грати. Це дуже важливо, тобто, що, що, що це є, ну, такий кросплатформений буде варіант. Так? Це допоможе нам і, тобто люди і там з Європи, з Росії, з України зможуть зайти без проблем. Звичайно, що е, ми будемо Зараз ми готуємо браузерну гру. У нас є в планах і мобільні аплікації робити, і мобільні е, ну, додатки до, додатки до однокласників, до різних соціальних мереж. І це буде, ну, тобто за рахунок цих соціальних мереж ми зможемо підняти користувачів. Е, зараз у нас є, у нас є зараз понад двісті гравців. Ясна річ, що вони залучені без жодної гривні вкладень, але вони поки що і не дали жодної гривні прибутку, так? Тому що, як вже казав Сергій, ми не мо-, ми не мали можливості монетизувати гру. От. І я думаю, що ми будемо аналізувати, як то кажуть, в процесі знач-, значно, тобто ми будемо дивитися на реакцію користувачів залежно від наших пропозицій. Так? Яким чином взагалі буде куплятися? Буде куплятися колода карт. Розумієте? І там буде, і в ній буде м, різні карти, які користувач, напевно, не буде знати, якщо йому попадеться. І тут якби, ми мусимо це врахувати, цей момент. Ну, взагалі, я про монетизацію не буду зараз розказувати, бо це доволі громіздкий процес. Ну, ми, звичайно, ми використовуємо Google Maps і таке інше, щоб дивитися, звідки локалізацію користувачів, звідки заходять. Можна сказати, що зараз е, ну, гра в гру відвідують не лише з України, але при, окрім України, ще близько тридцяти країн є відвідувачі на сайт, і, зокрема, найбільше з Росії, з Польщі, з Німеччини заходять. Ну, так само там Сполучені Штати, звичайно, вже менше. Тобто в гру заходять зараз з різних країн, і, звичайно, що коли ми займемося питанням просування, питанням сео, то ми зможемо побачити точнішу картину. Щодо локалізації гри, зараз вона на українській мові, тобто це накладає певні обмеження на гостей, вони заходять, вони не розуміють, про що пише, про що йде мова, так? Тобто вони побачили картинку, але не розуміють, що далі робити. Тому, звичайно, що ми е, думаємо зараз над тим, е, яким чином ми будемо локалізовувати і на якому етапі це буде здійснюватись. Чи на етапі зараз, е, зараз у нас буде перший етап, це, е, скажімо так, версія один. Чи буде версія один багатомовна, чи лише україномовна, ми це ще будемо вирішувати, і це однозначно вплине на користувачів. Так само це залежить від того, яку ми собі мету ставимо. Якщо ми, ми ставимо мету першим релізом поставити монетизацію, то, звичайно, тоді нам треба ставити багатомовність. Якщо наша перша, мета першого релізу є е, демонстрація продукту, а також, е, скажімо так, е, ну, якісь інші цілі, то ми можемо зупинитися лише на українській мові. Якщо не буде, якщо ми не вирішимо, що наша головна задача буде там зняти вершки, а просто розвинути гру, демонструвати, а також встановити більший зв'язок з користувачем.
Окей. Ще питання? А, а от чи плануєте залучати геймдизайнера, чи, чи ви, ну, своїми власними силами будете там балансувати гру, робити її?
Ми балансуємо гру, давай зараз, от, наприклад, З, е, через взаємодію з користувачами. Насправді, е, е, гравці, ті, що зараз є в грі, взагалі за цей час вони мені стільки дали зворотнього зв'язку і стільки рекомендацій, навіть самі гравці пишуть мені там, типу, що там, от дивися, в того воїна така сила, але він дешевше коштує, ніж той, який дорожче коштує, а слабший б'є. Тобто вони мені е, дають доволі, тому що самі гравці бачать, як має бути баланс кращий, і е, вони не задоволені, наприклад, якщо їхні карти при тих самих затратах слабші. Тобто ми зараз, звичайно, своїми силами поки що цей баланс наводимо, а також силами користувачів, які там нам е, дають зворотній зв'язок в плані того, що покращити, як перерахувати, так само там нарахування різних балів, бонусів і всього іншого. Що теж є дуже важливим, тому що гравці тоді краще бавляться, коли вони знають, що вони там наберуть якийсь рівень і вони отримують там якісь бонуси за це.
Ем,
Ще, ще може якісь питання, та? То тут я е, можу щось розказати. Я знаю. Поки що дивіться, поки що насправді не так багато є розповідати, а от вже коли ми там заробимо перший мільйон на грі, тоді <laughs> я вам щось більше зможу сказати, як досягти успіху. А зараз це швидше як почати чи що.
зараз можеш хіба що розказати, як от залишатись таким мотивованим, енергійним і...
Треба робити те, що ти любиш. Треба, треба робити те, тобто знайти ідею, за яку ти будеш працювати ну, просто так, кожного дня ти будеш там до третьої ночі сидіти після роботи, але тобі буде цікаво. І так само, якщо ви зможете переконати, ну, тобто тут такі критерії. Перше, самому хотіти працювати, друге, переконати хоч одну людину, що це прикольно. І третє, пояснити дитині, чим ти займаєшся. Тобто, ну, якщо ви зможете цей проект пояснити малій дитині, про що він, то значить, напевно, в ньому є сенс. Так? Ну, звичайно, це стосується, напевно, не всіх проєктів, бо, наприклад, дитина не розуміє, що таке там S E O <laughs> чи ще щось таке, хоча теж можна пояснити.
Я думаю, можна.
Так, тобто тоді значить, що ваш проект буде зрозумілий, потрібний, принаймні одна людина ним зацікавилася, розумієте? А не лише ви там собі на своїй хвилі щось придумали таке і думаєте, що то комусь треба. Отак.
А в мене питання. Ви розповідали, що Львівський форум інвестицій там була представлена перший раз гра, правильно?
Угу.
А як ви представляли? Це була презентація чи це був бізнес-план?
Там було там був піч, проекти різні презентувалися, доволі мало часу давалося, треба було, ну, дуже швидко щось головне показати, розказати.
Форма?
Це був перший досвід. От. Ну і плюс так само отримали, отримав зворотній зв'язок від ментора Тарас Тарасов є такий. Він, ну, такий гуру розробки, він, він побажав мені успіху, сказав: нормально, можеш ти далі. І все, і я І я зрозумів, знаєте, бо деколи так от ти робиш щось, і не завжди йде гладко, і думаєш, а може то все закинути, може то нікому не треба, або може я роблю щось неправильно, і час від часу треба до когось звернутися більш компетентного, хтось, хто має вже тому досвід, що він тобі сказав, там, все нормально, йди там далі. І тоді в тебе є, ти тоді більш сміливіший, знаєте, бо так вагаєшся інколи. Особливо, коли план доходить до коштів, ти розумієш, що ти, якщо ти візьмеш кошти, тобі треба буде їх, ну, людина хоче їх отримати назад. А ти не впевнений сам, то краще тоді не братися за то. І тому треба десь звідкись набратися тої впевненості, того поштовху, що типу там ти правий, ти, ти добре все робиш, типу це не пропаде, давай працюй. І
Кошти були залучені як е, інвестиції на, на умові співучасті, чи це були інвестиційні кредити по повернути проект?
ні, на співучасті. Так, тобто ми співпрацюємо.
За долю в бізнесі.
Ну, мені здається, що е, на відсотку це є більш ризиковано, навіть якщо ми говоримо, тому що ну, е, в даному випадку е, інвестор навіть менш, його цікавить чисто прибуток і навіть не буде вникати в гру. Ну, чи в проект, просто скаже через рік, давай гроші.
А як краще, от твоя думка, краще залучити інвестора, який буде постійно брати участь у проєкті, чи краще залучити такого, який там дасть гроші і там щось стороні буде?
Ну, <laughs> оскільки інвестор тут сидить, то я все ж таки скажу, ну, я переконаний в тому, що краще брати
Що він?
Ні, то
на співучасті. По-перше, чому? Тому що він, коли він буде бачити, що все йде класно, то можна ще підняти інвестиції. Тобто він сам бачить, як йде процес, а коли він не в курсі, ти йому приходиш, ти бачиш, тобі треба ще домалювати місто. Ти кажеш, блін, мені треба гроші на місто. А він каже, я тобі вже дав гроші. Він не розуміє, що це замало, що, ну, там, і він не знає сам процес, чи в тому є, ну, він, він дав якийсь.
я взагалі мало знаю ігрових проєктів, де інвестори, особливо на ранніх стадіях, от не, не, не перейнялися принаймні хоч трошки грою і не, не, якось не вникли в неї. Ігрова індустрія, вона така, що тут потребує дуже сильно залучення саме таких не то що smart, розумних, а ще й connected, як це сказати, involved, ну, такі, які, які, які залучені, та, які залучені в гру, під'єднані до неї.
Які вникають в проект. Залучені.
Ну, так я і казав, зрештою, що набагато цікавіше буде потім, коли вже я зможу розповісти, як ми, як ми заробляємо. Так? А зараз, в принципі, як ми зібралися докупи, що ми почали щось робити, чекайте результатів до кінця року, гра буде готова.
Ну, гарно, дуже гарно. Я дуже радий, що ви цей.